Mariupol.Me – це проект про минуле, теперішнє і майбутнє місто Маріуполь. Ми запрошуємо вас у віртуальну мандрівку вуличками міста Марії. Ви можете познайомитись наочно з культурним спадком цього міста і дізнатися дуже багато цікавої інформації про ініціативи, які сьогодні працюють над наративом міста Маріуполь.
Mariupol.Me – це для мене чудова можливість застосувати свої знання та свої руки для того, щоб фізично втілити в життя віртуальну та фізичну або фіджитал мапу Маріуполя.
На фіджиталізованій мапі Mariupol.Me ви можете знайти проекти, ініціативи, які розповідають про правдиву історію, культурний доробок і так само естетичний спадок цього міста. Тут ви можете знайти як спогади, так і фотофіксації, так само дізнатися дуже багато потужної інформації про те, як формувалося місто.
Mariupol.Me – це цифрова платформа, яка об'єднує п'ятнадцять віртуальних ініціатив про Маріуполь. Тут ви можете знайти відеоекскурсії, три де-тури, фотоархіви, все, що може бути корисним під час вивчення маріупольського спадку. Наша команда планує масштабувати цю мапу і наносити на неї нові ініціативи, про які саме ви можете повідомити команді проєкту Mariupol.Me.